Зі мною вже летять, я буду дробовик брати. Ех, сюди маленький. І просто отак робимо. Оце, оце, оце на стальних, на стальних було тільки що. Я думав, мені вже кришка. Привіт, гарного стріму. Який найкращий дробаш, на твою думку? Оцей, що я тільки що мав. З стандартних. Бо ті, що в дропі, то вони самі кращі. Напевне. Не получилось в хлопчиків мене підловити. А сайга? Ну, сайга теж непогана. Так, сайга непогана. О, Патрік, ти чого? Патрік? Патрік зараз без настрою, чуть-чуть. Да, він хотів політати на катамарані. В нього сто відсотків бензина буде. Я казав вам. Ну-ну-ну, не можна таке робити. Хоча я б сам політав, напевне. <laughs> Зараз подумаємо. Насправді. Що сталося? Хтось не доїхав. А так хотів мене збити. Ну-ну-ну, не можна, не можна таке теж робити. Нечемні хлопчики прийшли грати цей пабг. Збивають людей, ще щось. Ну-ну-ну.
<laughs> Ну що, пробив колеса, полудурок ти неадекватний. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Там на дроп заїхали. На дроп заїхали, народ. Ні, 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 ні. Не збій мене тільки. Що тут ще є? Де я? Дякую, Васильку, дякую. Привіт, друже. Він зупинився, він хоче мене забрати. Но я не дамся йому. Я йому не дамся. Я цього заберу. Я мон... Я жорсткий народ.
Дякую всім, хто поставив вже сьогодні під цим стрімом лайк. Ну почекай, я тебе вирубаю. Ну, зараз, секундочку. Я тільки хочу дим забрати. А то не знати, яка зона буде. Поставимо це сюди. Шоста фаза, він відлетів. Кудись в небо дивився. Воу! Nice! <laughs> Я казав, що я гарно закінчу цю катку. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.